В нормі у нас у всіх є пара грудних залоз, і до початку статевого розвитку у дівчат та хлопців вони практично не відрізняються за своєю структурою. Але буває, що залоз, або частіше саме сосків, може бути більше. У дівчат в процесі статевого розвитку груди поступово збільшуються. Грудні залози можуть бути більші, менші, дещо різного розміру, несиметрично розташовані, шкіра може мати розтяжки. Це все нормально. Основна частина груді – це саме залоза, опуклий диск, оточений жировою тканиною. Остаточний розвиток грудних залоз відбувається лише під час вагітності та годування грудьми. Сосок – це виступ на грудній залозі, призначений для годування дитини. Навколо нього є ділянка темнішої шкіри – це ареола. В ареолі містяться залози Монтгомері, які виділяють спеціальну речовину. Її запах допомагає дитині швидше знайти груди і краще годуватись. Сосок теж дуже чутлива частина тіла. Під час збудження він може випинатися. У чоловіків грудна залоза рудиментарна, тобто недорозвинена, така, що втратила свою роль через відсутність потреби. І містить мінімум залозистої тканини або не містить взагалі.